Чи треба лікувати варикоз до вагітності? Додивись це відео до кінця, і я покажу, як виглядають ускладнення варикозу саме під час вагітності. Якщо вже є варикоз, то під час вагітності він буде завжди прогресувати. Тобто буде більше набряків, з'явиться біль, буде більше вен і буде більше неестетичних судинних сіточок. Але це не найстрашніше. Варикоз у вагітних значно збільшує ризик індурації, це зміна кольору шкіри, тромбозів і тромбоемболії. Це найважкіше ускладнення, які можуть виникати саме під час вагітності. Ось так виглядає індурація, тобто потемніння шкіри над венами, яке виникло через три місяці після початку вагітності. А ось так виглядає тромбофлебіт – це утворення згустків крові всередині вени. Під час вагітності не робляться хірургічні втручання, навіть малоінвазивні. Тому оптимально вилікувати вени до вагітності. Це зменшує ризик ускладнень і дає змогу пройти період вагітності більш легко. Подаруйте своїм ніжкам здоров'я до вагітності. Приходьте в AngioLife.